Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в селі Стратин у Рогатинській міській громаді Івано-Франківського району Івано-Франківської області за шість тисяч доларів. Будинок сімдесят квадратних метрів, чотири кімнати та коридор. У будинку є санвузол, газ, вода, світло, інтернет. Розташований в центрі села будинок. Поряд є магазини, церкви, церква, адміністративний офіс. Земля, земельна ділянка двадцять одна сотка. Підписуйтесь на канал, любі, ставте лайк, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.